Футболочки, це у нас іде сорт крем, вага такого лоту 15 кг. Ціна 12 євро за 1 кг, і буду я вам показувати зараз наповнення. Вони йдуть всі в ідеальному просто стані. Тут попадаються також нові речі, брендові речі. Ось така спортивна футболочка такого плану. Ціна за такий лотик, якщо не помиляюсь, 8100 гривень. Ось така утягуюча, до речі, така маєчка. Наступна, подивіться, білосніжна, вона йде повністю новесенька, така чоловіча футболочка. Наступна така рожева, вона теж іде в ідеальному стані. Це від H&M, розмір М. Ось така розовенька, гарна майка, футболка. Наступна ось така чоловіча, це іде Nike, розмір М. Подивіться тільки на її стан, як вона виглядає. Це ідеальна футболка. Орієнтовно тут іде штук плюс-мінус 70, 90, орієнтовно так. Топік повністю новесенький, розмір М. Розміри нам тут попадаються від S до XL. Ось така футболочка. Ось така маєчка, теж в ідеальному стані, розмір її L. Наступна ось така, це іде в розмірі М такого кольору. Як бачите, лотик гарний, наповнення дуже гарне, дуже сучасні модельки. Тут взагалі різноманітні. Емочка ось така, подивіться, яка дуже класна футболка. Наступне ось цей бренд. Так, як я казала, бренди тут попадаються. Adidas. Ось така футболка. Дуже класної якості. Наступна іде ось така, такий топік, до речі, він просвічується, розмір S. Наступна моделька іде ось така. Вона йде звичайна, без ніяких візерунків. До речі, це теж якийсь іде бренд. Наступна моделька теж іде без ніяких візеруночків, розмір XS, такого кольору, в гарному стані. Наступна іде сіренька в розмірі XS. Ось так вона виглядає. Маєчка ось такого плану. Наступна іде біленька в горошок жіноча. Наступна ось така сіра. Думаю, що це розмір елічка. Ось такого плану футболочка, чорна, класична, звичайна. Так, це у нас іде ось такий топ від Nike. Подивіться, яка крутезна моделька. Дуже крута, ви знаєте, скільки коштують речі від Nike, оригінальні. Ось така жовта маєчка. Так, бодіки нам тут теж попадаються. Бодіки, топіки, майки, футболки. Ось така, повністю новесенька, до речі. Бачите, є етикеточка, коштувала вона 12 євро. Ось такий топік.
Ще одна іде ось така футболочка на зв'язочках, до речі, можна регулювати. Чорний звичайний топік, я думаю, що це емочко. Наступна така футболка жіноча, як бачите, тут іде на різну вікову категорію, тобто на старших, на молодь. Ось така дуже великого розміру, я думаю, що це іде XL, а то й 2XL. Наступна ось така, це іде Adidas, така моделька. Ось такого плану, це такий вечірній варіантик. Ось так вона виглядає. Наступна ось така. Вона теж іде з етикеточкою. Розмір великий. Наступне це у нас іде воркаут. Ось така спортивна майка. Ось така дуже гарна, така під спідничку якусь, такий топік в розмірі есочка. Ще одна ось така маєчка. Ось така, до речі, футболочка. Тут вона йде якось так навхрест. Вона йде легесенька. Наступна моделька чорна, звичайна, класична футболка. Це йде від Primark, розмір XL, коштувала 4 євро, 4,50 чи фунти. З етикеточкою повністю новенька. Наступна це розмір L, ось така жіноча, дуже гарна. Так, бренд Erima. Armani. Ось футболочка Armani, всі логотипчики є. В ідеальному просто стані новому. Наступне ось така полуфутболочка. Чорна. Ось така жіноча. Ще один такий топік. Футболочка від Nike. Подивіться, в ідеальному просто стані, повністю новесенька. Наступна це у нас іде в розмірі XL, така жіноча, така під сорочку. Знову ж таки, спортивна майка. Ще одна спортивна майка. Ну, точніше, не спортивна, така класична, розмір 52-54. Наступна ось така, подивіться, яка крутезна футболка. Ззаду є такий надпис, картинка. Ось така моделька, чорна, звичайно, класична. Знову ж таки, жіноча. Ось так вона виглядає. Звичайна біла така класична. Ще одна така сама. Так, це вже у нас іде така спортивного плану, така чоловіча. Ось така.
Наступна йде ось така від Champion, чоловіча в розмірі XL. Наступна білосніжна, така ідеальна, повністю новесенька майка. Ось така крутезна. Подивіться, як вона виглядає. З таким крутезним принтом. Літня, легесенька, ось така маєчка. Наступна іде ось такого плану. Є ще ось така футболочка, подивіться, теж яка крутезна. Ну і в нас тут залишається буквально ще трішки. Ось така. Показую вам по кольоровій гамі. Залишається буквально ще зовсім трішки. Ціна 12 євро за 1 кг, вага 15 кг. Якщо сподобалось, звертайтеся.